Вітаю тебе на каналі Skaut Vlad, і це крамниця Skaut шістдесят чотири. Сьогодні у нас на огляді ось такий ось Volkswagen Golf в лівреї Shell, тому давайте його дивитися. Ну, а по-перше, спонсором цього відео є моя крамниця Skaut шістдесят чотири в Телеграмі та в Інстаграмі. Тому якщо ти хочеш купити цю брічку або іншу, будь ласка, переходь, обирай в посиланні під відео. Так, Pop Race, знайомий нам виробник, дуже крутий. Дуже подобається коробочка, в якій це все йде. І також тут є ліцензія від Shell і від Tiny, виробник такий. Це в нас колаборація йде Pop Race і Tiny. Я, до речі, не розумію, що тут від цього виробника, але колаборація це цікаво. Так. А, давайте побачимо, що ж в нас там йде в колаборації. Від Pop Race гольфи мені подобаються, я собі одного навіть залишив. Ось, але я чекаю якогось е, гольфика, може буде там в лівреї Advan або в лівреї Gulf, було би круто. Хотілося б якусь е, більш е, таку спідрейсерську е, ліврею. Так. А з чого почати? Ну, по-перше, трохи нас обманули з коробочкою, тому що там диски набагато симпатичніші, але це болячка Pop Race. Тому ті, хто збирають Pop Race, вони про цю болячку знають. Але все одно диски такі більш циганські, а не золоті, тому що використання золотого кольору і червоного, воно циганське. Ну, особисто для мене. Я не знаю, як для вас, для мене воно циганське. Ліврея Shell. Крута, класна, подобається. Нічого зайвого я тут не бачу. Також це в нас відкривашка. Ось так у нас відкривається той капот, бага... Ой, капот, багажник, <laughs> капот. Отак от відкривається, також туди щось можна покласти, і це вже можна помістити на якусь діараму, або зробити чувачка, який буде щось туди вкладувати, якусь коробку, ну щось таке. Спереду в нас фари, також є доповнення противотуманок, або не противотуманок, а поворотників, мабуть, так буде сказано. Також є номерок Golf. І слухайте, резина тут досить непогана. І подобається також малюнок протектора. Він такий спортивний максимально і агресивний. А, жопа в нас крута. Також у нас є обозначення, що то гольф, ліврея Shell, фари круті. Так. Ну, слухайте, ця модель, ця модель дуже і дуже непогана. А, хтось писав мені у коментарях, що е, він є власником гольфу, і що то не схоже, то модель від Pop Race, вона якась не така. Слухайте, в мене є знайомий, в якого є гольф, і йому цей гольф я подарував, один із тих, яких я привозив. Хлопці, все воно схоже. Я не знаю, який у вас там кривий, косий гольф, але е, дійсно гольф схожий. І деталізація така ж, ну, симпатюлька. Дійсно симпатюлька. І якщо у вас є знайомий, у кого є отакий от гольф, то, будь ласка, купуйте. Купуйте, бо йому це дуже сподобається. Ось такий от огляд був на гольф лівреї Shell від Pop Race. З вами, як завжди, був я, Skaut Влад. Слава Україні!